Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 14 листопада 2025 року. Почав я збирати кудранію і хотів деякі нюанси розказати про цей процес. Ну, ось тут уже трохи набрано. Ну, по-перше, збирати потрібно у рукавицях. Тому що у неї, коли відриваєш, з цього кінчика, ну, з цього хвостика, <laughs> так би мовити, плодоніжки, ще виділяється таке біле молочко, сок, латекс. Він не отруйний, і з ним можна їсти то все, але він все ж таки присутній. То якщо десь капнуло на це, десь забруднилося цим соком, нічого, ну, спокійно їмо. Але коли ти збираєш і руки липкі від цього соку, то то неприємно, м'яко кажучи. Тому краще одягнути рукавички. Так. Що ще хочу сказати? Ага, цього року заморозки прийшли раніше, ніж очікувалося в нашому регіоні. І тому вона скоріше скинула листя, могла би ще повисіти, могла би ще бути м'якшою, але я не хочу далі тримати на дереві, тому що зіпсується погода, підуть іще дощі знову, то у нас то дощі, то не дощі. Підуть знову дощі, вона почне чорніти, самий плодик почне чорніти. І це буде вже не дуже гарно і не дуже приємно. Тому вона вже солодка, хоча ще досить тверденька, щільненька. Можна і пересилати якраз в такому стані, в такий період. Уже солодка, можна їсти. Ми їмо. Я думав, що не буде аж так дуже подобатися людям деяким, але кого пригощав, їм сподобалося, солодка, цікава. Замовляють, <laughs> приходять саджанці, навіть купують після того, як скуштували. Так що, якщо когось цікавить, там може пару кілограмів ще буде на продаж для того, щоб продегустувати, протестувати, що це таке. Тут її, до речі, у неї не найкраща локація, тому що із заходу такий схил, і дерева там ростуть. Ну, зараз вони вже без листя, але в період дозрівання, якраз осінь, день досить короткий, і плюс до того ж ще після обіду також менше сонця вона отримує. Одна одну тут трошки закривають, тому що щільно посаджені. Краще її садити на відкритому сонячному місці, ну, правда, захищеному від вітрів.
І тоді вона максимально відкриє свій потенціал. Якщо хтось має теплицю хоча б неопалювану, також вона добре буде себе почувати там. У неї розтягнеться вегетаційний період, тому що буде раніше починати вегетацію навесні і пізніше закінчувати восени. Заморозки, як пізні весняні заморозки, так і ранні осінні заморозки їй не будуть шкодити, і вона краще визріє і набере свого смаку. Ну, але це не у всіх є можливість, я розумію. Оптимально вона підходить для південних регіонів, для Закарпаття також. І дехто вже купляють, пробують саджанці. Я всіх попереджаю, що в північних регіонах не знаю, як буде визрівати, але є люди, які хочуть спробувати. І тому, не дивлячись на ризики, все одно купують. Я думаю, через пару років або через кілька років у нас буде багато інформації по тому, як кудранія почуває себе і в центральній Україні, в східній, в північній, не лише на півдні та Закарпатті. Тому культура цікава. На мою думку, варто її вирощувати. Якщо хто не вражений смаком плодів, тому що вона, як я вже неодноразово казав, не сама смачна ягода, є смачніше, але її надзвичайна декоративність в період дозрівання і користь лікарська, вона, можна сказати, окупає ось ті недоліки в її пізньому дозріванні. З часом, я думаю, будуть знайдені більш ранні сорти, ранньостиглі, хоча б пару тижнів в осінній період це важливо. Сподіваюся, що подальший розвиток цієї культури він дасть результат і зробить можливим її вирощування і в інших регіонах. Тим паче, що клімат зараз змінюється, як ви помітили, і є перспективи вирощувати те, що раніше навіть і не снилося. Тому всім бажаю всього найкращого, нехай Бог благословить нас і всю Україну, перемоги, миру і всього доброго. До наступних зустрічей.